Привіт! Сьогоднішня тема – це дієта для великої собаки, поради та рекомендації. І розкажу про це я, Бартєнєва Ольга. Правильне харчування великої собаки є важливим фактором для її здоров'я та довголіття. Великі собаки мають особливі потреби в харчуванні, які відрізняються від потреб менших порід. Це відео допоможе вам зрозуміти, яка дієта для великих собак, та надасть корисні поради щодо вибору найкращих продуктів для вашого улюбленця. А якщо ви плануєте скористатись послугами перетримки собак, важливо, щоб харчування вашого вихованця було оптимальним. Великі собаки мають вищі потреби в калоріях та білках через їх більшу масу та активність. Важливо забезпечити їх необхідними нутрієнтами для підтримки здоров'я кісток, суглобів та м'язів. Білки є основним будівельним матеріалом для в'я-, для м'язів та тканин. Для великих собак рекомендується харчування з високим змістом білків. Добре підходять джерела білків, такі як курка, яловичина, риба та яйця. Жири є основним джерелом енергії собак. Вони також допомагають підтримувати здорову шкіру та шерсть. Риб'ячий жир та олія льону є чудовими джерелами омега три та омега шість жирних кислот, які важлив-, є важливими для здоров'я вашої собаки. Вуглеводи забезпечують собаку енергію для активного життя. Рекомендується використовувати складні вуглеводи, такі як цільнозернові крупи, овочі та фрукти, які забезпечують тривалий рівень енергії та підтримують здоров'я тра-, травної системи. Великі собаки потребують вітамінів та мінералів для підтримки здоров'я кісток, імунної системи та загального благополуччя. Особливо важливими є кальцій та фосфор для здоров'я кісток та суглобів. Вибір корму для великої собаки залежить від її віку, активності та особливих потреб. Існують спеціальні корм-, корми для цуценят, дорослих та літніх собак, які враховують їхні специфічні потреби. Сухий корм є зручним варіантом, який допомагає підтримувати здоров'я зубів та ясен. Вибирайте корм з високим змістом білків та якісними інгредієнтами. Вологий корм може бути більш апетитним для собак та забезпечує додаткову вологу, що важливо для підтримки гідрації. Деякі власники собак віддають перевагу домашньому харчуванню. Важливо консультуватися з ветеринаром, щоб забезпечити збалансований раціон для вашої собаки. Деякі великі собаки можуть мати особливі потреби або алергії. Важливо враховувати індивідуальні особливості вашої собаки та обирати корм, який не викликає алергічних реакцій.
Для собак з алергіями існують гіпоалергенні корма, які не містять загальних алергенів, таких як пшениця, соя та курка. І так, правильне харчування великої собаки є ключем до її здоров'я та довголіття. Обираючи якісний корм та враховуючи особливі потреби вашої собаки, ви допоможете їй залишитися активною та здоровою протягом усього життя. Не забувайте консультуватися з ветеринаром для розробки індивідуального плану харчування, щоб ваша собака отримала всі необхідні нутрієнти. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого!